Столицю України засніжило. Справжня зима тепер на вулицях Києва. Через погоду вже відомо про ДТП. Якими будуть погодні умови сьогодні? На тлі похолодання окупанти продовжують бити по Україні. Загарбники атакували об'єкти енергетичної інфраструктури на Одещині. Усі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сєйчас» і починаємо. У неділю 14 грудня Київ зустрів перший сніг цієї зими. Опади почалися приблизно ще о 6 ранку. І вже через кілька годин сніг покрив усі райони столиці. Фото зимового Києва з'явилися у соцмережах. Проте казкова картина насправді не така безпечна. На дорогах столиці невелика ожеледиця, вже зафіксовано перше ДТП. Один із місцевих пабліків повідомляє, що на Данченка через засніжену дорогу сталася аварія. Водночас синоптики зазначають, що нині у Києві очікується хмарність, вдень помірний мокрий сніг та його налипання. Температура повітря близько 0 градусів. Український гідрометцентр попереджає, саме 14 грудня в Україні буде погіршення погоди. Наприклад, за прогнозом, вночі ожеледиця на Київщині та Житомирщині. Натомість вдень налипання мокрого снігу, а також ожеледь на дорогах можуть очікувати північні, центральні та більшість південних областей. Окремо фахівці виділяють у Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях ожеледь. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Практично по всій країні 14 грудня, окрім Сходу, пройдуть дощі та сніг. Буде холодно. Особливо цинічно, що на тлі зниження температури повітря в Україні ворог посилює терор проти нашої енергетики. Як повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, окупанти вкотре завдали масованих ударів дронами по Одещині. Далі процитую його слова. Зафіксовано пошкодження об'єктів енергетичної, транспортної, промислової та цивільної інфраструктури. Інформація про постраждалих не надходила. На місцях працюють усі відповідні служби, повідомив Кіпер. Президент України Володимир Зеленський інформує, що сотні тисяч родин залишаються без світла у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Чернігівській, Донецькій, Сумській та Дніпропетровській областях. Якщо в Україні почнуться довготривалі морози, наприклад, протягом тижня на рівні мінус 10 градусів і нижче, відключення світла можуть посилитись. Про це попередив голова НЕК «Укренерго» Віталій Зайченко. Усе через те, що різко зросте споживання, а перекрити його немає чим. Тим часом у окупованому українському Криму вночі 14 грудня мешканці Севастополя повідомили про землетрус. Про це інформує «Кримський вітер».
А тим часом у Росії, а саме у Саратовській області, справжній сніговий колапс. Один із пропагандистських російських каналів скаржиться на складну ситуацію у районі села Безіменне, що під Енгельсом. Тут на трасі у бік межі із Казахстаном автівки замело аж до самого даху. Ситуація настільки тривожна, що підключили навіть рятувальників. За ніч вони евакуювали 148 осіб, каже місцевий губернатор Роман Бусаргін. Через замети із снігу, а також аварії, є обмеження руху на місцевих ділянках 6 федеральних трас. Унаслідок снігопадів пошкоджено 14 дахів та зірвано лінії електропередач у 205 населених пунктах. У Саратовській області росіяни-водії після колапсу на трасах чекали хоч якоїсь допомоги від рятувальників більше 12 годин. Водночас на дорозі у бік Волгоградщини фіксують затор на майже 5 кілометрів. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. У тилу російського агресора негода. Один із ворожих пабліків заявляє, що низку південних та центральних регіонів Росії накрив сильний шторм, який почався ще вчора. Наприклад, у Білгороді та Воронежі дерева попадали на автомобілі. У Волгограді вітер зніс торгову палатку. Тут же через таку погоду навіть скасували виліт літака до Москви. Водночас у Ставропольському краї, у Железноводську, вітер зірвав сцену на курортному озері, а у Саратові фіксують потужний вітер із снігом. Як наслідок негоди, дерево впало і перекрило рух на одній із вулиць. Не обійшлося без наслідків і в столиці країни-агресора. РосЗМІ скаржиться, що вчора у Москві розгулявся ураганний вітер із снігом. На Тверському бульварі гепнулась новорічна ялинка. Ворог заявляє про пориви вітру до 18 метрів на секунду. Така погода також валила дерева. Російські комунальники заявляли про постраждалих. У Пензенській області ситуація ще гірша. Один із ворожих ресурсів повідомив про масове ДТП через сніговий колапс. На трасі Пенза-Тамбов у аварію потрапили 25 автівок. Постраждали 5 осіб. Дорогу перекрили. Ворожий паблік пише, що проїжджу частину замело, а видимість нульова. Крім того, росіяни ще й сидять без світла. Шквальний вітер і снігопад спричинили обриви ліній електропередач. Електропостачання в регіоні втратили як мінімум 48 тисяч людей. Без світла залишилися мешканці 11 районів. У Пензі електрику вимкнули із 4 ранку, передає одне із РосЗМІ. А на тлі негоди у ворога ще один інцидент. Російські ресурси повідомляють, що у Підмосков'ї розбився легкомоторний літак поблизу аеродрому Новинки. Обставини аварії з'ясовуються. Попередньо оперативні служби окупантів пишуть про одного постраждалого.
Тим часом в Україні за добу останню два нових землетруси. Один із них достатньо потужний. Підземні поштовхи магнітудою 4,4 сталися в Чорному морі вчора ввечері за 12 кілометрів від Кримського узбережжя. Ще один землетрус магнітудою 2,5 зафіксували у Дністровському районі Чернівецької області. Він стався нині вночі. Про це повідомляє Головний центр спеціального контролю. Водночас у тимчасово окупованому українському Криму, як пишуть ворожі ресурси, сильний вітер зірвав із якоря малий буксир «Криголам» «Капітан Мошкін», а також судно технічного флоту «Дністер». Нині вони дрейфують у бік південного сходу в Азовському морі. Паралельно синоптики попереджають про погіршення погодних умов в Україні. Фахівець Наталія Діденко інформує. Далі процитую її слова. Дощі більш вірогідні у західних областях. На решті території мокрий сніг, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Температура вночі від 0 до мінус 5 градусів, вдень від мінус 3 до плюс 3, на заході до плюс 6 градусів. Водночас у Києві у неділю 14 грудня в Укргідрометцентрі прогнозують невеликий сніг вночі, вдень налипання мокрого снігу, а температура вночі мінус 3-5 градусів, вдень близько нуля. Вітер південний із переходом на північно-західний 7-12 метрів на секунду. Друзі, а яка погода у вашому регіоні? Поділіться цим в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.